Ще вересень, а в Карпатах вже панує справжня зима. На горі Піп Іван фіксують температуру мінус три градуси за Цельсієм та надмірну кількість опадів. Це створює особливо небезпечні умови для туристів, різко підвищуючи ризик заблукати, травмуватися або отримати переохолодження.
Нагадуємо, що зараз до зимових походів потрібно готуватися більш ретельніше. Це має бути відповідне спорядження, одяг, взуття, обов'язково на неслизькій підошві це має бути трекінгове взуття. Також нагадуємо про багатошаровість одягу. Обов'язково перед початком походу уточнюйте прогноз погоди, завантажуйте мобільний застосунок «Порятунок у гори», у горах, який допомагає комунікувати туристам безпосередньо з рятувальниками, тому що даний застосунок скидає координати безпосередньо рятувальникам з місцем вашого знаходження.
Окрім того, у мандрівку варто брати запаси їжі, води та заряджений телефон.
А також пам'ятайте про те, що світловий день значно скорочується, а в сутінках заблукати дуже просто. Також обов'язково вибирайте маршрут під ваш фізичний стан, також вибирайте маршрут, який перевірений, який ви вивчили, і обов'язково майте з собою різні навігаційні додатки, а також павербанк, телефон, для того, щоб можна було в будь-який момент скомунікувати з рятувальниками.
З початку року рятувальники Прикарпаття вже здійснили сто вісімдесят вісім виїздів для надання допомоги туристам в горах.
сорок п'ять з яких мали травми, серед них шестеро дітей. На жаль, з початку року в гірській місцевості загинуло троє людей.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».